На початку двадцятого століття Канада шукала свою мистецьку ідентичність. Саме тоді з'явилася група семи митців, які відкинули європейські шаблони та відкрили для себе і світу справжнє багатство Канади, її величну та дику природу. Їх полотна перетворили пейзаж на символ національної ідентичності. Група семи офіційно сформувалася в тисяча дев'ятсот двадцятому році в Торонто. До її складу увійшли Лоуренс Гарріс, Джеймс Макдональд, Артур Лісмер, Олександр Джексон, Франклін Кармайкл, Фредерік Варлі та Френк Джостон. Пізніше до групи приєднався Альфред Кассон у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, Едвін Голгейт у тисяча дев'ятсот тридцятому та Лайонель Фіцджеральд у тисяча дев'ятсот тридцять другому. Одним із найвідоміших канадських пейзажистів та духовним засновником групи семи вважається Том Томпсон. Однак він помер у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році ще до офіційного створення групи. Емілі Карр не входила до групи семи, але її мистецтво перегукувалося з їх баченням, і вона була визнана групою як близька за духом. Художники вирушали в експедиції до диких куточків Канади, на північ Онтаріо, до скелястих гір, на узбережжя Британської Колумбії. Там вони писали природу, не ідеалізовану, а живу, сувору, мінливу. Їх стиль – це постімпресіонізм, яскраві кольори, широкі мазки, сильна емоційність. Вони не копіювали Європу, а творили Канаду. Спочатку їх не розуміли. Канадська публіка вважала пейзажі занадто дикими, а техніку – грубою. Але поступово група семи стала відомою. Їх виставки подорожували світом. Вони показали, що Канада має своє мистецтво – потужне, національне та незалежне.
Сьогодні картини групи семи зберігаються у Національній галереї КАНАДИ, музеї Макмайкла та багатьох інших. Їхній стиль вплинув на ціле покоління митців. Навіть зараз молоді художники звертаються до їхніх тем – природи, світла, кольору, щоб осмислити себе у великому просторі Канади. Група семи – це не лише мистецтво, це відчуття Канади, це погляд на природу як на силу, яка формує націю. Їхня спадщина у кожному мазку. Це національна ідентичність Канади, написана фарбами.